В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, восьмий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Маріє, розкажи нам, яким було поєднання ваших сердець. Хто в змозі проникнути і пізнати велич жару того вогнища любові? Оце вона пригортає його до серця і адорує в ньому свого Бога, свого Сотворителя, своє усе. Любов здобувається вшануванням. Вона бачить Бога з любов'ю приодягненого в плоть, бачить його як безсилого, який потребує допомоги, а величає як всемогутнього, бачить його як убогого, а величає як нескінченно багатого. Здивована роздумує про це приниження і пізнає його піднесеність, божественність, споглядає його як приодягненого в смертне тіло і визнає його як безсмертного через усі віки, споглядає його як народженого і визнає, що він несотворений, існує від часів вічний, народжений перед усіма віками у хвалі святості, в лоні Отця. Марія величає і любить нас за того, який з любові одного дня став дитятком, піддався стражданню, смерті. А небесне дитятко воно квирить і страждає, а досконало пізнаючи все, жертвує вічній справедливості свої сльози і своє величання. А Бог Отець від цієї землі через своє діло Творця утримує створіння, досконалу любов і належну йому від людини хвалу. О Боже, яку подяку ми маємо скласти за все це Тобі, якою любов'ю повинне палати наше серце. О, яким же має бути вогонь любові, щоб зігрів його слабке тіло. Твоя доброта, о Ісусе, повинна заволодіти моїм серцем, щоб мене цілковито огорнула Твоя любов. О небесне дитятко, дозволь, щоб через цей зв'язок із Твоїм жаром душа моя розтопилася в любові, щоб цей вогонь мене спалив, розтопив, сокрушив біля Твоїх стіп, щоб я розчинився в Твоїй любові та величав Твою доброту і любов. Амінь. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам.
Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені цей вогонь, що Ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові, аби Ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці двадцять п'ятого грудня дві тисячі третього року в Меджугор'ї. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх благословляю з моїм Сином Ісусом на руках та приношу вам того, хто є Царем миру, щоб Він дарував вам свій мир. Я з вами і люблю вас усіх, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Послання Пресвятої Діви Марії двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року в Меджугор'ї. Діточки, Ісус сьогодні в особливий спосіб хоче поселитися у кожному вашому серці і розділити з вами кожну вашу радість і ваш біль. Тому, діточки, особливо сьогодні загляньте у ваші серця і запитайте себе, чи дійсно мир і радість народження Ісуса охопили ваші серця?
Діточки, не живіть в темряві, прагніть до світла і Божого спасіння. Діти, вирішіть вибрати Ісуса і подаруйте Йому ваше життя і ваші серця, бо лише так Всевишній зможе діяти у вас і через вас.